Звучить. Стукає Господь згідно откровення в двері життя одної молодої людини. Відкриває людина ці двері і бачить, стоїть Христос, і каже Господь: «Хочу бути з тобою, хочу жити з тобою в твоєму домі. Ти мені дозволиш?» Людина, яка, уявимо собі, такий пересічний християнин, який з інфляцією духовних цінностей, каже: «Звичайно, звичайно, ти ж Господь, я не проти тебе». І от заходить Господь в коридор, в хол, і починає певну свою роботу, як Господь, спасати цей дім, починає робити свій порядок. І раптом до людини доходить: так він же ж пройдеться по всьому нашому житті, він же ж все попереставляє мені тут. І згідно цієї притчі, молодик каже: «О ні, Господи, не йди, там моя спальня, я там маю деякі ділішки, я не хочу, щоб ти дивився на це». Господь сказав: «Добре, як ти хочеш». Він тоді рухається в вітальню. Молодик каже: «Ні, ні, теж також туди не йди, бо там в мене є бізнес, він не зовсім те, що тобі сподобається, туди не заходи». І так по всьому будинку молода людина не пустила повністю Христа в своє життя. А Ісус каже: «Ну де ж мені тоді бути?» І тоді молодик каже: «Ось кладовка, можеш бути тут, живи тут, Ісус». Ісус смиренно зайшов і там перебув ніч. Але вночі стається трагедія. Вибиває двері сатана. Він такий, він не стукає, він як тільки має можливість, якщо йому дають певну законну основу, він вривається. І взяв і побив цього чоловіка, поламав цей дім і пішов геть. І зранку Ісус виходить. Це притча. Зранку Ісус виходить і бачить, цей чоловік лежить поранений. І тоді чоловік починає казати: «О, Ісусе, чому ти мене не спас? Чому ти мені не допоміг?» Це нагадує вам щось? Мені як пастору дуже нагадує ці безконечні питання до Бога, де він був, чому він мені не допоміг і так далі. Питання в тому, де ти був, або наскільки ти глибоке місце сотворив йому для свого життя, щоб він тобі поміг. Отже, в цій притчі історія говорить про це, що Ісус здивався і каже мені: «Слухай, вибач, но ти ж мені не дозволив бути ні в вітальні, де тебе схопив сатана, ні в спальні, де він тебе побив. Ти сказав мені бути в кладовці, там він не зайшов, тому що я є там». Отже, мудрість цієї притчі полягає ось в тому, що рівно настільки, наскільки ти відкриєш двері для Бога, рівно настільки, наскільки ти будеш серйозний з ним, він отримає місце для діяння свого, і твоє життя вже тут на землі переживе свободу Його, силу Його, благословіння і обітниці Його. Не сумнівайтесь, Його обітниці так і амінь, так говорить Боже Слово. Але в чому деколи проблема? З нашого боку, що ми не до кінця відкриваємо Господу двері. Я буду в кожній передачі в різний спосіб, з різними істинами, по суті, говорити одне й те саме. Немає в твоєму земному житті нічого важливішого, ніж питання Бога, який є твоїм Спасителем, від якого залежить твоє вічне життя. Ще раз кажу, брат Мирон, мій дорогий,